Всім привіт! Зараз я знаходжусь біля одного із входів в парк Шевченка і підемо гуляти парком. А я йду до Ланжерону. Ось ресторан «Лангуст». А перед цим покажу вам саме цей будинок. Літня тераса в них вже зачинена. А я йду, завжди йду біля пам'ятника Шевченка, а сьогодні хочу піти трошечки інакше. Пройдусь. Тут можна взяти в оренду самокат. Ось так виглядає. Трошечки сонечко проривається, тому піду. А що оце за будівля? Мені чомусь здається, що це якийсь літній кінотеатр міг бути. Ну, він схожий. Не знаю, що це саме. Він завжди не працював, скільки я тут проживаю. Я не пам'ятаю, можливо, ресторан якийсь. Я подивлюсь. Або, якщо ви знаєте, я забула прописати, то напишіть. Ось так іду парком. Трошечки пройду. Зміню ракурс. Кожного разу хочеться щось побачити інше. В цьому парку я багато разів гуляла, але хочу з цього боку, прям так одним кадром, щоб у вас було таке враження, що ви самі йдете. Ну, майже одним, звичайно. Можливо, десь буду пририватися. Ось такий тут один із якорів. Потрібно бути тут обережним, щоб не наїхав велосипедіст. І ось так пройду до Ланжерона я йду. До погоди така приємна. Багато дерев, але такі вони молодесенькі. Тут на цьому місці є залишки фортеці. Якщо дивитися старі карти, дуже багато інформації, що тут була крепость Зірка. Ну, є такі карти. Не знаю, наскільки це, це відповідає дійсності, що, що спочатку була оця крепость зіркою, як в Європі оці залишки. А потім вже була ось саме ця е, карантинна фортеця. Так що таке старовинне місце. І тут дійсно є залишки такого валу, де можна, ну, думати, що там вона є. Ось трошечки вам покажу саме цієї фортеці. Ось це якби пороховий склад вважається. Ось це місце. Тут пушка. Не буду в той бік повертати. І ось це зараз ем, стадіон «Чорноморець». Також багато разів я його знімала. І фортецю, в принципі, так, також знімала. Трошки пройду. Зараз піду на середину, але вам хочу показати оцей якір. Якір не старовинний. Тут є така відміточка. Його рік, ГОСТ. Ні, року немає, є тільки ГОСТ, що це радянського такого образця. Ось так виглядає. Все, йду ось так посередині, піду просто по парку. Тут така площа. Не знаю, що тут проводять. Можливо, танцпол, можливо, сцена. Не можу сказати. Так що ось так пройду. Все рівно є якісь місця, до яких хочеться підійти. Ось саме таке це ось ця лавочка. Така закоханих. Вона мені подобається. Намагаюсь кожного разу підійти. Ось так просто. Іду далі парком. Колись ходила на футбол в цей стадіон. І у мене є навіть фото, ще як він виглядав до того. Прямо на стадіоні я з подружкою, з Леночкою фотографувалася. У неї також повинна бути фотографія, ще як стадіон виглядав до, до реконструкції. Так, ви чуєте вже сирена, як завжди. Да. В общем, ну як є. Я поки йду, так прям вже спекотно стає, сонечко трошечки гріє.
Пройдусь, я не знаю, до, до, до куди я пройдусь. Можливо, до самого Ланжерона. Хочеться таке все ж таки, щоб було невеличке відео. Хоча на морі під час повітряної небезпечно. Ну, а де, а де безпечно? Я не знаю. От мені хтось казав, що ви можете посміхатися. По-перше, я і знімаю. Коли ти знімаєш, все рівно якось це тебе стимулює. Хоча б нафарбуватися, хоча б кудись вийти. Бо я б так, так же само б сиділа б вдома. Бо я такий полюбляю сидіти вдома, я б знайшла собі в'язання якесь, е, все рівно. Щось би знайшла, чим зайнятися і вдома. Як не стіни фарбувати, то вишивати постійно є. Хто, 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 хто тут біжить? Зараз діток немає, вже останні діньки вже й пишуть, навіть якщо вам потрібно кудись їхати, то можна на четвер-п'ятницю писати пропуски. Саша повинен був дев'ятнадцятого з класом їхати в Карпати, але ні, він проштрафився, в ітогі нікуди мій синуля не їде. Він виручав друзів, але за це отримав на горіхи. Хочу ось так, в лучах світла. Хоча можу стати тут кудись. Так що іду ось так парком насолодитися погодою. Побачила, що, ну, по-перше, вчора було таке сонечко, я не встигла. Поки я збиралась, поки я щось мені потрібно було завершити, то я, поки зібралася, сонечко сіла. Пішла вчора в секонд-хенд, сходила, але так, ну, з большою, большою натяжкою щось зняла, але не знаю, чомусь я зараз не можу знімати секонд-хенди. Не знаю чому, от прямо немає настрою. Але я намагалася, все рівно я зняла. Ну, як в той емоційний стан я могла собі дозволити, так і зняла. Так що, а сьогодні побачила, що сонечко блимнуло, потім заховалося, але все ж таки вирішила їхати, бо сподівалася, що буде яскраво. Хочеться якось змінити обстановку.
Хоча й далеко не хочеться від дітвори від'їжджати, але вони вже такі самостійні. Анастасія вже ганяє по місту скрізь самостійно, шістнадцять років. Саша ще той ні, тільки по району він може. Так що так, майже дохожу до пам'ятника. Так що парк я як би пройшла, ну, трошечки інакше. Хоча, звісно, я тут багато разів знімала, але хочеться, ну, по-перше, старі відео, я не думаю, що хтось передивляється. Хоча я, коли знаходжу якогось блогера, і він мені в той момент цікавий, я повертаюся в старі відео, я таким чином знайомлюсь. І е, якщо мені людина подобається, я прямо передивляюся всі відео. Хоча, звичайно, там старі з дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять другий рік я знімала більш точечно, не так. Майже родину знімала, себе, якісь свої, не висловлювала навіть свою думку. Майже ніде. Просто фіксувала події. Ось пам'ятник. Що тут змінилося? Зараз подивлюсь. Херсон, Київ, Севастополь, Керч. У мене за двадцять перший рік навіть є таке невеличке відео дев'яте мая. дев'яте травня, але воно може бути російською мовою. Я тоді це в цьому парку прогулювалась, тут збиралися ветерани. Я знімала, воно таке дуже-дуже, там, можливо, п'ять хвилин. Так що так. Ось тут восени, восени. Чомусь оце восени весною. Ось тут також алея сакур. Дуже красива, але такі молодесенькі ще дерева. Я вже майже, майже доходжу до ланжерона. Тут починається такий рядок з дубами. Але дуби також відрізняються. Я не знаю, вони, мабуть, також поділяються на чоловічі і жіночі рослину, бо деякі дають м- ці свої плоди, як вони. <laughs> Як вони називаються? Жолуді. Жолуді випала з голови. Деякі дають рослини, от можуть проростати десять рослин. Одне з жолудями прямо повністю, а інше без. Від чого це залежить? Мені здається, від самої рослини. Ой, хто ти, хто ти такий красивий? А?
Іду далі. Не брала корм, хоча купила. В мене є корм, але так поспіхом, поспіхом, як завжди. І тут вже спуск до Ланжерону. Скільки це в мене зайняло? Ну там, ну хай десять, тринадцять, чотирнадцять хвилин. Ну, я таким бодрень, бодреньким шагом пройшла. Ну, зараз Ланжерон і буду повертатися. Бо якщо ще повітряна тривога, то довго гуляти не буду. Ну, по-перше, я гуляю і постійно щось знімаю. Мені так цікавіше, я так вроді би не одна гуляю. Ось тут таке кафе і спуск саме к Ланжерону. Зараз спущусь до Ланжерону і буду закінчувати це відео. Вже так його хочу закінчити, що ми прийдемо саме на море. Тут дещо продають, сидять, можливо, щось купують, бусики. Ось так пройду. Так, вже чую, що хтось мені дзвонить. Подзвонив чоловік, цікавиться, де я, бо він мене не бачить. Я коли знімаю, я виключаю інтернет, щоб не було оцих звукових повідомлень. От це блім-блім постійно. Тому виключаю інтернет. Він хвилюється, що повітряна тривога, а я десь, десь шатаюсь. Так що, ну, все, все ж таки хочу дойти, спуститися до самого пляжа. Хто тут? Хто? Ну що ж ти мені задницю? Ну що ж ти мені оце красу свою показуєш, а? Сонечко. Ой. Все, спускаюсь, спускаюсь і ось так буду прямо біля моря. Тут також дві сакури росте. Дуже таких пух-, пухнастика. Людей небагато. Так що так, вже бачу море. Біжу, біжу, і музика, музика не грає. Ой, як приємно прямо. Люблю, коли просто шум моря.
Красота. Ви бачите вже море? Зараз вам його покажу. Моють вікна. Ось так. Ось така краса. Водичка спокійна, спокійна. І прозора, все видно. Класно. Ну що, на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. А я продовжу гуляти біля моря. Пішла. І ще зустрінемось. дев'ятнадцяте число. дев'ятнадцяте віконечка. Ось така коробочка в мене сьогодні. Така велика. М-м- шампунь Моринга. Моринга. Ось так. Такий в мене подаруночок. І сьогодні покажу вам носочки. Вже їх залишилось небагато. Ось такі носочки. Класнючі. Ось так вони виглядають. Червоні, прямо під новорічні свята. Ось так.
Дев'ятнадцяте число.
Так, відкриваємо. Кіндер. Ммм, смакота.